Усім привіт! Сьогодні я не їздила на ділянку, тому що обіцяли дощ, але зараз я вже пожаліла, тому що дощику ще досі нема, а вже третя година. Отож, щоб не даром не потратити час, я вирішила сьогодні займатися перцем. І перед тим, як я буду займатися, хочу зняти невеличкий огляд моїх перців і показати вам, які я перці вирощувала і що з цього виросло. І так, я почну е, самий гірший варіант, який в мене получився. Е, це ось такий перець шоколадка. Я вже показувала і говорила, що в мене попалося погане насіння, воно, напевно, було старе, тому що я досить багато висіяла, а в мене, напевно, було три-чотири всього кущики ось такої шоколадки. Подивіться, який гарний малюнок, які красиві перці, незвичний колір шоколадний, тому я їх взяла. І що про них пишуть, яка в них вага повинна бути? Вага повинна бути сто двадцять - сто тридцять грам. Вони є середньоранні. Висота куща сімдесят-вісімдесят сантиметрів, так і є. І тут пише, що сорт цінується за високу врожайність та оригінальний колір плодів. Плоди кубовидної форми, гладкі, м'ясисті і масою сто двадцять - сто тридцять грам. Отож, зараз перевіримо, чи дійсно маса така. І будемо важити. Дивіться, шістдесят два грами. Цей забираємо, і ще інший шістдесят п'ять грам. А ці взагалі маленькі. шістдесят грам. Можливо, були більші, але я їх вже зірвала, тому що я вже один ящик самих крупних перців і ті, що раніше дозріли, я їх вже зірвала. Це вже в мене другий великий ящик перців, який я зірвала. Отож, мають вони важити, як бачите, тут пише сто двадцять - сто тридцять грам, а вони важать половину з того. Зараз я розріжу і подивимося, як вони всередині виглядають. Отож, я розрізала і подивіться. Пише, що має бути чотири-вісім міліметрів товщина стінок. Якщо добре подивитися, то тут три міліметри не більше, напевно.
Звісно, якщо такий маленький перець виріс, то й не може бути товщини е, стінок. Е, цей менше дозрів, а оцей більший. Колір відповідає, дивіться, який шоколадний і дійсно тут м'ясистий, такий соковитий, але все рівно він повинен бути в кращому вигляді. Товстіший, більший. І вам покажу, що це насіння України і місто Київ, якщо бачите. Торгова марка «Насіння України». Тож, мені попало погане старе насіння. Я так думаю. Слідуючий це червоний велетень. І в мене тут зараз багато нема, тому що їх важко відрізнити від інших. І я взяла більш-менш такий найбільш подібний до цього, якщо бачите. Я надіюся, що це він. Отож, що пише про червоний велетень. Середньостиглий, сто тридцять — сто п'ятдесят днів, кущі висотою від вісімдесяти до метра. Дійсно, в мене були такі кущі, небагато, бо я багато їх не сіяла, але три-чотири кущі були до одного метра. Я їх мусила підв'язувати, тому що вони були високі. Плоди дуже великі, видовжено призмоподібної форми, масою триста — сімсот грам і довжиною вісімнадцять — двадцять сім сантиметрів і діаметром десять — дванадцять сантиметрів. Червоного забарвлення і товщина стінок вісім — десять міліметрів. Отож, я зараз зважу. І так, такий перець, червоний велетень, в мене важить двісті п'ять грам. І я розріжу і подивимося, які в нього стінки. Як я вже говорю, що я вже перші самі кращі екземпляри я вже зняла давно. Це вже в мене другий ящик. Можливо, цей менший, можливо, були більші. Подивіться, які стінки, набагато товстіші, ніж в шоколадки. Ось. І тут, напевно, є шість міліметрів. Я так на око. А пише вісім-десять міліметрів, але тут нема вісім-десять міліметрів. Ось і дійсно такий червоний колір яскравий. І досить вони такі довгі. Мені сподобався. Мені сподобалося тим, що це дійсно такий високий, гарний кущик перцю. У мене ще є насіння тут, я буду висівати на слідуючий рік. Шоколадки я не буду висівати. По-перше, в мене вже її нема. По-друге, Можливо, я заміну знайду. Мені вже написали, що є кращі такі перці шоколадного кольору. Якщо я знайду, то я обов'язково посію, тому що колір мені сподобався. Так, червоний велетень повинен більше важити, але в мене ось такий є на двісті грам, а повинен важити від трьохсот до семисот, пише. Та, від трьохсот до семисот грам. Так, ідемо далі. Далі я вам хочу показати каліфорнійське диво. Це досить відомі такі перці. І що про нього пише, що він середньостиглий, сто двадцять - сто сорок днів, кущі висотою п'ятдесят - сімдесят сантиметрів. Дійсно, оці каліфорнійське диво, вони дуже низькорослі. Вони так і мають п'ятдесят - шістдесят сантиметрів. Плоди великі, вагою сто п'ятдесят - сто вісімдесят грам кубовидної форми і довжиною одинадцять - дванадцять сантиметрів і діаметром вісім - дев'ять сантиметрів. Оранжевого забарвлення, товщина стінок сім - дев'ять міліметрів. Отож, я зараз візьму два, зважу і побачимо. Так, двісті сім. Подивіться, який гарний оранжевий колір. Якщо порівняти з жовтим, то це видно, що це є оранжевий. Ще один візьмемо. сто вісімдесят, сто шістдесят п'ять. Отже, по вазі дійсно відповідає, так і повинно бути, від сто п'ятдесят до ста вісімдесяти грам. Тут є і сто шістдесят, і двісті грам, тож відповідає. І дивіться, це та сама фірма Насіння України, як бачимо. Отут в мене попалося хороше насіння, а там погане. І зараз я розріжу це каліфорнійське диво. Подивіться, як виглядає каліфорнійське диво. Товщина стінок тут пише сім-дев'ять міліметрів. Ну, я вам скажу, що сім, можливо, і є, а дев'ять нема. шість-сім є. Подивіться, насіння скільки багато має. Мені сподобався. Я б рекомендувала, тому що він такий яскраво оранжевий, досить непогана вага по двісті грам, навіть сто п'ятдесят, це теж добре. Досить м'ясистий і смачний. Я вже пробувала його. Отож, каліфорнійське диво мені сподобалося.
А далі йдемо. У мене є ось такі жовті перчики. І це в мене були перці італійські. Ось. Тут і червоні, і жовті, бачите, намальовані, і навіть зелені. Ось так. Кому, може, цікаво, може собі почитати, хто вміє читати. І подивіться, вони досить гарні, м'ясисті. Ось так називаються. Ось, подивіться, така товщина. О, я забула зважити. Так, важить він двісті тридцять дев'ять грам, двісті сорок. І ось така товщина стінок. Бачите, який соковитий, красивий. Мені сподобався. Так, тепер ще хочу показати вам оці червоні всі перчики. Я не знаю, чи це є італійські, чи це є насіння, яке я зібрала за минулого року. Закручувала перець листочками, і я купляла такі крупні перці. Ось. Але зважимо. триста сорок шість грам важить. І зараз я розріжу. Дивіться. Досить товсті стінки, відповідно, великий, крупний перець. І останнє, що я висівала, це Анастасія. Я ще ніколи його не висівала, це перший рік я його висівала. І що ми почитаємо? Середньостиглий. Бачите, в мене переважно середньостиглі, я пізньостиглих не беру. Тому що хочеться, щоб якнайбільше виросло і, і дозріло плодів. сто двадцять — сто тридцять днів період від сходів до початку стиглості. Кущ висотою шістдесят — вісімдесят сантиметрів, плоди великі, конусоподібної форми, масою двісті — двісті п'ятдесят грам, довжина дванадцять — п'ятнадцять, діаметр вісім — дев'ять, темно-вишневого забарвлення і товщина стінок шість — вісім міліметрів. Чому в мене переважно такі крупні перці? Саме перше, що я дивилася, що була товщина досить велика, тому що я люблю м'ясисті перці, щоб товщина стінок була досить хороша. Отось на камеру так не передається, але вони є дійсно такого темного вишневого кольору. О, подивіться, о, зараз видно.
О, дивіться, наскільки схожий. Це явно Анастасія. Зараз важимо його. сто шістдесят грам. А пише в нас, що повинно бути двісті — двісті п'ятдесят грам. Ще один зважимо. Теж сто сорок вісім грам. Отже, не є така вага, як написано, але все рівно мені сподобались ці перчинки. Можливо, були і більші, але я їх вже зірвала. Але які є, такі є. Мене досить задовольняє цей результат. І Анастасію я би теж рекомендувала. Зараз я ще розріжу. Дивіться, яка товщина. Дійсно, тут є шість-вісім міліметрів. Подивіться, бачите? І це видно, що він такий м, сочистий і, напевно, смачний перець. Ось такі перчики я вирощувала. Анастасія. Такий перець я вирощувала, це італійський, каліфорнійське диво, червоний велетень і шоколадку. З тих всіх тільки шоколадка в мене погано виріс. Тому я не рекомендую, але якщо почитати, то він досить непоганий. Я вже купила на слідуючий рік перці, зовсім інші, тому що мені цікаво вирощувати різні сорти, і я буду собі шукати е, пару сортів, які мені найбільше подобаються. Може, не всі знають, але я вирощую перці недовго, можливо, пару років, колись я вирощувала, але купляла на базарі, я сама не висівала. Тож я навіть і не знала назви, а якщо знала, то забула. Зараз мені це стало дуже цікаво, вирощування різних сортів, порівняння їх і собі вибрати потім найкраще. Що я буду з перцями робити? Ось е, ті перці такі крупні, вони буду закручувати.
З медом або з цукром. Я ще не вирішила. У мене є мід листочками. Це дуже смачно. Я кожного року закручую. Я хоч колись і не вирощувала, але я завжди купляла такий м'ясистий перець і закручувала листочками перець. Ще в мене є ось такі менші перчики різні. Там внизу і оранжеві, як бачите, ось є. Ці перці я буду різати смужками і буду заморожувати для піци. Також я буду різати кубиками, тому що я готую такий смачний рис з овочами. І там обов'язково я люблю додати кубиками такий перець. І ще я наріжу смужками і буду сушити в сушці. Попробую. Перший рік я ще ніколи не сушила, бо в мене колись сушки не було. А зараз є, тож я хочу попробувати. Дякую всім за перегляди. Гарних вам урожаїв, здоров'я, мирного неба і всього найкращого. До зустрічі!